Суворий час біди, коли горять хати, і кров то закипає, то холоне. Гей, сестри й брати, ставаймо у ряди, формуймося у роти й батальйони. Хай знають вороги, нам нині до снаги свій рідний край від лиха захищати. Рушаймо на зорі, моліться, матері, нехай говорять кулі й гармати. Хай міцніє і живе, і в піснях по світу лине наше братство бойове, честь і слава України.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати
ворогів землі рідної, вбивць моїх братів,
гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою,
щоб вбивати ворогів!
Нехай око моє буде ясним,
щоб вбивати ворогів!
Нехай зброя моя буде справною,
щоб вбивати ворогів!
Нехай воля моя буде сталь,
щоб вбивати ворогів!
Україно, рідна земля мати,
Господь, Отець наш Небесний,
благословіть
наш рішучий наступ,
нашу священну помсту, нашу святу перемогу.
Сьогодні осінь співає свою золотаву пісню. Її пісня ще тепла, сонячна, а небо чисте-чисте.
Знаю, це ти, український воїне, своїми міцними та надійними руками тримаєш наді мною небо.
Сьогодні в мене, як завжди, багато уроків. На кожному з них вчительські запитання, мої відповіді.
З огляду на оцінки, я все ж таки щось знаю. Проте, який же ж це мізер порівняно з тими знаннями, які ти, дорогий воїне, здобуваєш щодня на полі бою.
Я не знаю твого імені, хоробрий воїне, але хочу бути схожий на тебе.
І сьогодні я щиро, з рукою на моєму ще не зовсім юному серці, хочу тобі сказати, воїне, світла й добра, спасибі за успішно написану контрольну та кольоровий сон.
Спасибі за твою мужність і відвагу, за витривалість і любов.
Спасибі за те, що, згадуючи про тебе, усвідомлюю, що гідність і честь не просто слова, а крила справжнього патріота.
Спасибі за твою терпимість і невибагливість, за відданість і вірність.
За батьків моїх спасибі і за друзів, за те, що ми всі є, спасибі тобі, воїне.
Схиляюся перед тобою, захиснику вітчизни, з великою шаною та вдячністю.
Пам'ятаємо.
Чекаю.
Люблю.
Тільки живи.
Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків. Лунає гопак, підемо у танець, навіть в неволі співали пісні.
Пишаюся тим, що я українка, нащадки мої найгарніші жінки. Мати співала про долю рідненька, про те, як у бій пішли козаки.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine. Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.